чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року та щорічно у другу неділю вересня в Україні відзначається День пам'яті українців, жертв депортації з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. Національний пам'ятний день установлено відповідно до постанови Верховної Ради України від восьмого листопада дві тисячі вісімнадцятого року двадцять шість нуль вісім. вісім про відзначення на державному рівні сімдесят п'ятих роковин початку депортації українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. Депортація українців у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках відбувалася на підставі угоди від дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року між Українська Радянська Соціалістична Республіка і Польським комітетом національного визволення, а також договору від п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року про обмін ділянками державних територій. За різними оцінками, з історичних українських земель, що відійшли до Польщі, було примусово переселено від чотирьохсот вісімдесяти до сімсот тисяч українців. Наймасштабнішим етапом стала операція «Вісла» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, під час якої понад сто вісімдесят тисяч українців були депортовані на північ і захід. Процес депортації українців у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках мав форму військових операцій проти мирного населення. Супроводжувався грубим порушенням основоположних прав і свобод людини та громадянина, повною забороною повернення на рідні землі, вилучення майна, безальтернативним закріпленням за новими місцями поселення, залишати які було заборонено, обмеженням політичних, соціальних, економічних і культурних прав, що призвело до руйнування української культурної та історичної спадщини, поставило під загрозу знищення низку етнографічних груп українського народу. Депортація мала на меті призупинення тисячолітнього існування найзахіднішої гілки українства. Законопроєкт дві тисячі тридцять вісім, ухвалений Верховною Радою шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року двісті вісімдесят чотирма голосами народних депутатів, вносить зміни до законодавчих актів України, розширюючи поняття депортація на примусове переселення українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. Документ визнає ці депортації незаконними та злочинними актами, здійсненими органами Союз Радянських Соціалістичних Республік і Польської Народної Республіки, та встановлює відновлення прав депортованих осіб як один із пріоритетних напрямів державної політики.